Стефан Грабінський. Паркан. Він несподівано опинився в обіймах попелясто-брудного дощатого паркану, що височів обабіч вулички під перлево-сірою банею неба. Парканова алея мусила бути довга, бо в далекій перспективі її рамена сходилися, наче колія, створюючи прикре враження простору з невидимим виходом. Дорога, яка випала на його дивну долю, була порожня, ніхто не йшов за ним і ніхто не наближався з протилежного боку. Шурхіт його кроків глухнув швидко і завмирав без луни в цій дерев'яній балці. Втомлене монотонністю дощок, око безрадно снувало по утрамбованому ґрунті і даремно шукало передиху, бо і під ногами тягнулася безнадійна, всевладна суха сірість. Шлях кидався в простір нудною стрічкою, сонною, пересиченою порохом і курявою, ніде хоч би стебла трави, хоч би випадкового бур'яну. Чиїсь невблаганні стопи, якісь безжальні колеса вим'яли усю зелень на вуличці, залишилися тільки сліди босих ніг, важких черевиків і втоптані глибоко в ґрунт заглибини. Він відвернув очі від смутку дороги і підняв їх на рівень паркану. Паркан був потворний, більш як 8 метрів висоти, затуляв собою обрій. Над його зрубами виднілася тільки вузька, простокутна викрійка неба. Гігантська загорожа відтинала мандрівника від світу, заштовхуючи брутальними обіймами довгих рук у тісну і суху, як пил, горлянку. У певному місці паркан заламувався під тупим кутом і відхилявся праворуч. Мандрівник пристав і завагався, йти далі чи повернутися. Але коли, поглянувши поза себе, побачив довгу, нескінченно довгу вулицю, замкнену з обох боків дуже високим палісадом, відчув непереробну огиду до повернення. Хто зна, може, я вже близько кінця дороги, може, цей клятий паркан закінчується десь неподалік і незабаром я вийду на вільний простір, і рушив у невідь. За чверть години ситуація не змінилася, він ішов далі уздовж високої парканової алеї. Палісад волів видовжуватися до безконечності, тоді відчув перші ознаки тривоги. Несподівано закралася думка, що дістався в пастку. Знову озирнувся. Поза ним у сталевій перспективі витягувалися нудні, смертельно монотонні шеренги довгих, бездушних дощок. Ніде ані сліду вилому, ані просвіту, ані шпари, хоч би вузької щілини, крізь яку можна поглянути на той бік. Солідні щити притискалися до себе кантами з запеклою акуратністю мертвих речей, припасованих на віки віків, притискалися до себе ребрами в міцному і нерозривному союзі.
Коли підняв очі догори, побачив, що дошки увінчуються вирізаними трикутниками. Ці щербаті виступи скидалися на глузування. Паркан сміявся з нього вискаленими дерев'яними зубами. Але не мав відваги завертати, його лякала повторна мандрівка під охороною жахливих стін, і він повірив у краще майбутнє дороги поперед себе. За кільканадцять кроків наштовхнувся на новий закрут ліворуч і без вагання рушив поспішним нервовим темпом у новому напрямку. Незабаром набрав переконання, що йде паралельно до попередньої дороги, але на пару метрів вище. За кілька хвилин мусив знову змінити напрямок на геть протилежний. Упродовж найближчої години відхилився так ще кілька разів. Паркан ішов, мовби зигзагом, сильно видовженими лініями. На якомусь черговому закруті враз відчув себе дуже виснаженим. Велика втома налила йому ноги свинцем, рясний піт виступив на чолі. Було душно і парко, спрага присалася до піднебіння п'явкою і висушувала рот і горлянку. З зусиллям ковтав гірку слину і кінчиком язика зволожував потріскані губи. Врешті важко сповз на землю. Навколо панувала досконала тиша, не будили вже навіть благенького відлуння його натруджені ноги. Був сам, безумовно сам, жоден голос за паркана не мутив глухомані самоти. Він підняв сонливий погляд від землі і пустив його уздовж підніжжя палісаду. Якась життєдайна зелена пляма вийшла назустріч натомленим очам, ніби випростана милосердна рука понад прірвою. Трава, подумав, кущ? Із зусиллям доповз до того місця. Був то пучок глухої кропиви, випадково заблукалий на тій окаянній стежці. Зелена купина, немовби засоромлена, притиснулася ляклyaво до паркана і жила тут оточена звідусіль ворожістю. Мандрівник притулив спечені вуста до листків рослини, яка раптом стала йому рідною, і цілував її з дивним розчуленням. Тихі сльози, зворушливі сльози, впали солоною росою на білий цвіт зілля. Відтак він підвівся і пішов далі. Вигляд самотньої рослини його підбадьорив і надихнув свіжою енергією. Вирішив триматися до кінця і вирватися з нестямної западини. Ішов далі, незважаючи на сірі щити дощок, прослизав, як тінь, уздовж дрімаючих прогонів. Минали години, а він ішов увесь час без перерви. Божевільній дорозі не було кінця. Жорстокий лабіринт парканів вився, закручувався, відскакував на боки, ламався в кути, розгортався, петляв без кінця, без кінця. Щойно, коли, хитаючись на ногах напівпритомний, почав минати сотий закрут підряд, раптом під його ногами роззявилася чорна глибока челюсть ями. Крикнув, рефлекторно ухопившись нігтями в дошки паркана. Це його врятувало. Відновив рівновагу, що на мить пропала, і забрав ногу, яку встиг занести вже над пащею розпадини.
Вибоїна була лійковидною, широкою на 6 метрів і мусила бути дуже глибока, бо дна не було видно. Виглядала як отвір кратера і займала собою всю ширину вулички між парканами. Мандрівник ліг животом на землю і висунув голову понад край. Не побачив у глибині нічого. Чорна непровидна ніч відповідала звідти порожнечою. Обережно відійшов від провалля і безрадно поглянув на той бік вулиці. Була така ж, як і та, якою йшов. Сіріло там продовження узвозу, закуте в клямри дощок, таке ж безнадійне, безплідне і порожнє, як і шлях, що лишився позаду. Він звісив понуро голову і, сівши над розпадленою, поринув у стан напівсонного заціпеніння. Скільки в ньому пробув, невідомо. Коли за якийсь час утямився і розвернувся здивовано, було все, як і раніше. Те саме ніяке свинцеве небо без сонця, ті самі кліщі дерев'яних стін і той самий узвіз, зяючий порожнечою небуття. Поглянув на годинник і стерпнув, стрілки зупинилися, охопив його страх, зірвався з землі і почав бігти туди, звідки прийшов. Гнав без перерви цілими годинами, виринав з однієї вулички і потрапляв у другу, виривався з другої закуреної довгої шиї, щоб опинитися в третій гірлянці, і так далі, і так далі без кінця. Перед ним, біля нього і поза ним громадилися щораз новіші прогони парканів, тверді, непоступливі, жорстокі, мчали паралельним, нестямним бігом попелясті шпалери, розливався навколо сталево сірий простір дощок, без порятунку, без видоху. В якийсь момент жахливої гонитви, розшалілий, спльовуючи з рота криваву піну, з божевіллям, зачаяним в очах, почав бити кулаками в кляті перегородки і копати ногами огидні щити. Паркан навіть не здригався, наче був зі сталі. У важкому і густому, як насичений розчин повітрі, розливався ледачий відгук безсилих ударів і всякнув у куряву дороги. Скривавлені руки опали безсилим жестом розчарування, і знову почалася гонитва, розпачлива, без надії, глуха. Так минали години, дні, може роки, поки надійшла хвилина визволення, коли роззявилася знову під ногами чорна, зяюча порожнечою прірва. Цього разу мандрівник не відступив перед нею, з посмішкою витягнув руки до вуст мороку і скочив у саму середину бездонної вікнини. Тоді прокинувся по той бік паркану.